Да, у нас включення важливе. Зараз маємо на включенні голову громадської організації «Українська аграрна асамблея» Олександр Гапон. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Дивіться, знову ж таки, багатьох може скластись враження, але ми постійно говоримо про роботу зернового коридору, тому що на це варто звертати увагу і ледь не щодня, бо кожного дня щось стається, щось відбувається. І коли я кажу, щось стається, щось відбувається, днями раніше, буквально вчора з'являлася інформація, що країна-агресор знову ж таки блокує роботу зернового коридору. Ті судна, які мали приїхати за збіжжям, не тільки забрати його з портів, заблоковані в турецькому порту. Що це означає і якими методами, знову ж таки, чим користається країна-агресор?
Так, ще раз доброго дня, Христина, Максим. Я хотів сказати, що зерновий коридор не працює вже більше 10 днів, як він має працювати. За цей час пройшло декілька суден, а це не робота, це просто, ну, якби знущання з боку Рашистської Федерації. На сьогоднішній момент рашисти вимагають наступне. Вони вимагають дозволити їм створити дочірню компанію Россільхозбанку, яка буде працювати зі СВІФТом, який підключать SWIFT, яка буде не підсанкційна, для того, щоб працювали їхні сільськогосподарські підприємства. Наступна умова їхня – це дозволити постачання сільськогосподарських запчастин до сільськогосподарської техніки. Це, ну, вивести, можна сказати, якусь одну компанію на непідсанкційну, на яку відомі світові виробники зможуть поставляти свою, ну, такі як John Deere, там, наприклад, або інші, зможуть поставляти запасні частини. Ну, головна їх мета – це, звичайно, аміачний коридор, який з Тольятті до Одеси зможе поставляти аміак по трубопроводу, який на зараз і пошкоджений вже, і не може поставляти, це взагалі безглуздя, поставляти від рашистів аміак до Європейського Союзу. Ну, такі умови, я думаю, що все рівно Європейський Союз зараз веде перемовини, і я думаю, на якісь умови підуть. Я вже декілька разів наголошував на тому, що вже багато було погроз з боку Російської Федерації, багато було виходів їхніх, але на наступний же день працював зерновий коридор ліпше, ніж він працював при їхньому погодженні. Наша громадська організація, дуже багато сільськогосподарських об'єднань, людей, які займаються цим питанням, говорять про одне: треба працювати з турецькою стороною, саме з турецькою, з ООН, щоб під турецькими прапорами, під натівськими прапорами суда виходили і нічого Російська Федерація не зможе зробити. Ми продовжуємо перемовляти, ну, ми хоч і не підписуємо нічого, але все рівно група приймає участь в цих перемовинах. Вони нічого не дадуть. Ніякий папірець, як сказав Отто фон Бісмарк з Росії, не вартий вартості того папірця, підписаного з ним.
Тому я не знаю, чим воно зараз закінчиться, але якщо ми не будемо працювати з Туреччиною напряму для того, щоб вивозити наше збіжжя, у нас будуть великі проблеми. У нас в цьому році очікується, незважаючи на війну, дуже добрий врожай. Нам буде треба проекспортувати близько 40-45 мільйонів тонн, якщо враховуючи залишки на цей рік.
Угу. І ще одне питання з приводу взагалі потенціалу нашого. Окей, якщо ми матимемо, ну, зрозуміло, матимемо серйозні проблеми, та і ви вже зазначили, що потрібно зробити для їх вирішення теоретично. Але от на практиці, розумієте, аграрії ж хотіли би експортувати свою продукцію, окей, більші компанії аграрні, а виявиться, а не дай Бог виявиться там наприкінці літа, осінь, наскільки це важливий період. Ми розуміємо, що з експортом туго, а виручка і так далі, та недоотримується.
Так, виручка недоотримується, і ми працюємо, як я вже не один раз зазначував, ми працюємо цілий рік, ви прибуток отримуємо один раз на рік, а працюємо цілий рік. І вкладання коштів починається зразу після нашого збирання врожаю, зразу починається вкладання коштів в землю для здобуття врожаю наступного періоду. Тому якщо буде знову йти затримка, потрібні будуть або знову якісь державні програми, міжнародні програми для підтримки аграріїв. І це знову ляже тягарем на нашу державу під час війни. Або ж треба, щоб зерновий коридор працював. На цьому тижні був прийнятий, на минулому тижні був прийнятий закон про дуже, дуже, дуже важливий. Я думаю, йому потрібно було статися ще років 5-10 тому. Про сільське господарство, про маршрути, які будуть налагоджуватися зараз через Європу, щоб збіжжя сільського господарства могло перевозитися через територію Євросоюзу без перешкод і побудову елеваторних комплексів, залізниці. Але це все займе час. Вузька колія для того, щоб її побудувати, ми всі розуміємо, всі розумні люди розуміємо, скільки часу займе побудова вузьких колій, навіть якщо дотягнути їх хоча б до середини Західної України, щоб включити в цю колію декілька елеваторів, хоча б там десяток-два, які можуть перевалювати культури. Скільки займе побудова елеваторних комплексів, якщо побудова з документами одного елеватора займає близько 1,5 року. Тому зараз немає альтернативи зерновому коридору, немає альтернативи Чорноморському коридору. Тому треба працювати саме в цьому напрямку. В цьому році навіть міністр заявив, що ми отримаємо 65 мільйонів тонн разом, і це близько десь 45 мільйонів зернових. Як ми їх будемо вивозити? Це ми вже пробували і Балтійські країни, і середземноморські країни, але не виходить за логістики, не виходить налагодити, і ми не можемо повністю замінити на сьогоднішній день цей коридор. Тому треба працювати саме в цьому напрямку.
Спасибі, пане Олександре. Побачимось на прямому. Чергове включення в чергові поточнення, чергова інформація для того, аби в людей було розуміння, якщо навіть не дотичних до аграрної сфери, в яких умовах представникам аграрного сектору в Україні доводиться працювати. І ми вже навіть про планування ніяке не говоримо, бо тому що в такій ситуації та й планувати щось нереально. Побачимось на прямому. Дякуємо за коментарі. Гарного дня. Олександр Гапон був з нами на зв'язку.
Так, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Ми повернемося за мить.